У тисяча дев'ятсот двадцять другому році команда британських археологів під керівництвом Говарда Картера виявила в Єгипті раніше недосліджену гробницю, яка, ймовірно, належала фараону Тутанхамону. Вчені були приголомшені знахідкою не лише через її цінність, а й через кількість запитань, які виникли одразу після її відкриття. Скарби гробниці залишалися недоторканими впродовж трьох тисяч років, тоді як інші грабували неодноразово. Мумія була виготовлена недбало, хоча стародавні єгиптяни були майстрами муміфікації. Дослідники навіть засумнівалися, що перед ними саме Тутанхамон. І лише нещодавно вчені провели комп'ютерну реконструкцію обличчя похованого, щоб дізнатися правду. Утім, світ досі задається іншим запитанням. Чому дослідники, які входили до гробниці, помирали один за одним? Після смерті одного з членів експедиції, Картера, в Європі заговорили про прокляття фараона. Мовляв, ті, хто входив до гробниці, таємничим чином почали хворіти або переживати невдачі одну за одною. Утім, якщо прокляття і було, воно почалося з самого Тутанхамона. Але за що і ким юного царя могли проклясти? Тутанхамон зійшов на трон у тисяча триста тридцять другому році до нашої ери. Це був час, коли Єгипет воював із сусіднім королівством Нубія. Тутанхамону було всього дев'ять років. Хлопчик не міг правити самостійно, тому до нього був приставлений радник на ім'я Айє. Айє допомагав юному царю відновлювати Єгипет, який не просто перебував у стані війни, а ще й страждав від наслідків правління фараона єретика Ехнатона. За сімнадцять років на троні Ехнатон провів масштабну релігійну реформу, а саме змусив давніх єгиптян забути про існування всіх давньоєгипетських богів і визнати єдиного бога – Атона. Фараон заборонив інші культури, а старі храми наказав розібрати до каменя. Він збудував нову столицю – Ахетатон, сьогодні більш відому як Амарна, і витрачав шалені кошти на будівництво нових храмів на честь нового бога. Але всі вони були призначені для особистого користування царя. Адже Ехнатон оголосив, що лише він має право поклонятися Атону. Народ мав спрямовувати всю ту релігійну відданість, яку раніше виявляв до старих богів, саме на Ехнатона.
Ці зміни потрясли традиційні засади і суттєво вплинули на соціальне та політичне життя Єгипту. Зрештою, Ехнатона визнали єретиком, а його ім'я віддали забуттю після його смерті. Проте була одна людина, яка так і не змогла забути це ім'я – син Ехнатона і його прямий спадкоємець Тутанхамон. І хоча хлопець успадкував напівзруйноване царство, та йому судилося виправляти помилки батька. Не це стало справжнім прокляттям для Тутанхамона. Ехнатон прирік свого сина на страждання ще до його народження. Матір'ю Тутанхамона довгий час вважали Нефертіті. Учені припускали, що саме її рештки були знайдені в гробниці Аменхотепа третього, дідуся Тутанхамона. Однак Нефертіті ніколи не мала титулу царської дочки, тож, відповідно, не могла бути похована разом із Аменхотепом. У дві тисячі десятому році результати Д Н К мумії показали, що це зовсім не Нефертіті, а безіменна донька Аменхотепа третього та його дружини Тії, тобто рідної сестри Ехнатона. В результаті кровозмішання Тутанхамон народився з цілим набором генетичних дефектів, серед яких деформація стопи, черепа та розщеплення твердого піднебіння. Він виглядав приблизно так. Цю реконструкцію за допомогою комп'ютерної томографії провели вчені з Франції, США та Єгипту у дві тисячі п'ятому році. Вони використали понад півтори тисячі знімків мумії. І хоча дослідники надали безпрецедентний погляд на найвідомішу єгипетську знахідку, результати їхньої роботи не допомогли розкрити таємницю передчасної смерті Тутанхамона. Між тим, наявні факти вказують на те, що він зазнав справжніх мук. Більш того, прокляття богів переслідувало Тутанхамона навіть після смерті. І, можливо, те саме прокляття знищило дослідників його гробниці. Майже одразу після відвідин гробниці Тутанхамона заможний американський фінансист Джордж Джей Гулд підхопив інфекцію і за кілька місяців помер. Джордж Герберт, граф Карнарвон, який був напарником Говарда Картера і головним спонсором експедиції, теж помер від загадкової інфекції через рік після входу до гробниці. Також через п'ять місяців від зараження крові помер його рідний брат, мандрівник і дипломат-полковник Обрі Герберт. І тут починається найцікавіше. За однією з версій, Тутанхамон також помер від інфекції. Але хоча вчені досліджують мумію Тутанхамона вже сто років, вони досі не можуть дійти згоди щодо обставин його смерті. Наприклад, існує версія, що Тутанхамона вбили ударом по голові.
На цю думку вчених наштовхнули фрагменти кісток всередині черепа. Їх добре видно на рентгенівських знімках тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. У мумії фараона також була зламана нога і бракувало більшої частини грудної клітки. Це, своєю чергою, дало підстави припускати, що Тутанхамона переїхала колісниця. І, можливо, навіть двічі. Головним підозрюваним у такому випадку вважається царський радник Айє. Саме він отримав найбільше вигоди від загибелі Тутанхамона, адже став наступним фараоном і одружився з його коханою Анхенсенамон. Айє опинився в черзі на трон лише тому, що вісімнадцятирічний Тутанхамон помер, так і не залишивши нащадків. Його мертвонароджені діти були поховані разом із ним. І ось що незвично, деякі дослідники також стали жертвами вбивств. Члена королівської родини принца Алі Камаль Фахмі-бея застрелили. Секретаря Говарда Картера, капітана Річарда Беттела, знайшли задушеним у власній кімнаті в елітному лондонському клубі. І це після того, як у його домі, де зберігалися цінні єгипетські артефакти, сталася серія пожеж. Утім, найжахливіша смерть спіткала доктора Аарона Ембера, друга Говарда Картера, який також був присутній під час відкриття гробниці. Ембер згорів живцем у власному будинку, намагаючись урятувати свій рукопис із назвою «Єгипетська книга мертвих». Цікаво, що мумія Тутанхамона також постраждала від вогню, коли перебувала в саркофазі. Можна подумати, що це лише збіги. Але що як це елементи одного і того ж самого прокляття? Недоторкана гробниця Тутанхамона наштовхує на думку, що люди боялися туди входити, аби не накликати на себе гнів богів. І навіть жерці та робітники, які займалися муміфікацією і похованням молодого фараона, теж ніби дуже поспішали і чогось сильно боялися. З моменту відкриття гробниці до моменту розкриття останнього саркофага минуло три роки. Саме стільки часу знадобилося дослідникам, аби акуратно розібрати гори артефактів, а потім розкрити усі п'ять ковчегів і три саркофаги Тутанхамона. При цьому археологи не могли позбуватися враження, що гробниця призначалася комусь іншому. Більшість атрибутів у ній містили імена Ехнатона, Аменхотепа третього та невідомих високопоставлених осіб, а самі саркофаги взагалі збили з пантелику. Річ у тім, що три антропоморфні саркофаги вкладалися один в інший щільно та поміщалися в так звані дерев'яні ковчеги. При цьому, вочевидь, зовнішній гроб був завеликим, і пальці ніг фараона висувалися за край ковчега.
Щоб закрити кришку, йому просто відрізали пальці. Через три тисячі років Говард Картер знайшов їх у підніжжі саркофага. Інший середній гроб з якоїсь причини був виконаний у формі жінки. Єгиптологи дійшли висновку, що цей саркофаг разом із деякими іншими артефактами спочатку був зроблений для загадкової правительки Нефернефруатон. Її ім'я місцями трапляється на стінах гробниці Тутанхамона. Судячи з усього, вона жила одночасно з Ахнатоном, але померла раніше. Говард Картер припустив, що її гроб дістався Тутанхамону не просто так. Наймовірніше, цар помер несподівано, тож його гробниця і саркофаги просто не були готові. Коли єгиптологи зняли кришку останнього гробу, їх чекав ще один дивний сюрприз. Мумія була обвуглена. Дослідження показали, що бальзамувальники буквально залили мумію оліями та смолами, що призвело до займання вже в закритому саркофазі. Ще гірше, рідина застигла і склеїла між собою лляні бинти. Археологи не змогли розгорнути мумію і зрізали бинти шматками. При цьому сама мумія приклеїлася до дна гробу. Дослідникам довелося розрізати її на частини, щоб витягти. Чи могла це бути проста недбалість тих, хто ховав фараона? Стародавні єгиптяни вірили, що після смерті їхній фараон стає лише могутнішим, адже вирушає ближче до богів. Тому до процесу муміфікації вони ставилися з особливою обережністю і пошаною. Свої знання та обряди вони записували в так звану книгу мертвих. Наприклад, згідно з писанням, серце завжди залишали всередині мумії фараона. Вважалося, що орган потрібен царю, щоб продовжити правити у загробному світі. Утім, у мумії Тутанхамона не було серця. Замість нього фараону вклали амулет у формі скарабея. Цікаво, що зупинка серця була офіційною версією смерті Річарда Беттела, секретаря Говарда Картера, хоча в нього ніколи не було проблем із серцем. Слідом за відсутнім серцем вчені виявили й інші дивні пошкодження на тілі молодого фараона, зокрема, отвір у черепі. У дві тисячі п'ятому році після комп'ютерної томографії вчений Захі Хавас підтвердив, що травма з'явилася вже після смерті фараона і що це не випадковий удар, а навмисний прокол, зроблений під час муміфікації. Зазвичай для витягання мозку використовували ніздрі, але з Тутанхамоном чомусь вчинили інакше, йому просто просвердлили черепну коробку.
Розріз для бальзамування також виглядав незвично. Його майже завжди робили з боку живота, щоб витягти внутрішні органи перед муміфікацією. Але на тілі Тутанхамона він проходив по діагоналі від стегна до пупка і був гігантським. Складається враження, що бальзамувальники хотіли якомога швидше закінчити з похованням. Можливо, вони боялися, що те, що вбило фараона, уб'є їх. І, можливо, цього ж боявся й Рамзес Великий, фараон, який правив після Тутанхамона та підняв Єгипет на нові висоти могутності. Він зробив більше, ніж будь-хто інший, аби стерти з історії всі сліди Ехнатона, Тутанхамона та інших єретиків Амарни. За його наказом гробницю юного царя забудували зверху іншими похованнями, щоб до неї просто фізично не можна було дістатися. Гробниця Тутанхамона вважалася втраченою і забутою навіть його сучасниками. І деякі вчені вважають, що всі ці дивні деталі та поспіх у муміфікації та похованні могли пояснюватися не так страхом перед прокляттям, як тим, що стародавні єгиптяни зіткнулися з невідомим їм раніше інфекційним захворюванням. І ця ж інфекція могла вбити членів експедиції Картера. Але чи можливо через стільки років точно визначити причину смерті Тутанхамона? Три тисячі років тому люди просто не знали про такі речі, як, скажімо, еспергіліус. Цей вид грибка було виявлено в кількох гробницях у долині царів. Він мешкає як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Грибок може спричинити серйозну інфекцію у людей з ослабленим імунітетом, а таких серед учасників експедиції було щонайменше троє: Джей Гулд, граф Карнарвон і його брат Обрі Герберт. До того ж, серед найймовірніших причин смерті Тутанхамона вчені виокремлювали перелом ноги, проломлену грудну клітку і якраз інфекційне захворювання. Детальний аналіз мумії показав, що в Тутанхамона був аваскулярний некроз кісток стопи і гомілковостопного суглоба. Простими словами, кістка відмерла через погане кровопостачання. Але зі збережених артефактів ми знаємо, що юнак усе життя спирався на палицю, і так перед смертю він дійсно зламав ногу. Що ж до грудної клітки мумії, то вона виявилася не зламаною, а буквально відсутньою. Її вкрали у шістдесяті разом із коштовним коміром фараона, до якого вона прилягала. Це також повністю спростовує версію про те, що фараона переїхала колісниця. Виходить, залишається тільки версія з інфекцією. У дві тисячі дев'ятому році Захі Хавас завершив масштабне генетичне і радіологічне тестування одинадцяти королівських мумій вісімнадцятої династії Нового царства, включно з Тутанхамоном.
І дійшов висновку, що найімовірнішою причиною смерті фараона стало поєднання аваскулярного некрозу, перелому ноги та малярії. Але малярія – це не вірус, а паразит, що передається від людини до людини лише через укуси самок комарів. І якщо цей діагноз можна вважати остаточним у версії про смерть самого фараона, а всі дивини в муміфікації були лише наслідком поспіху Рамзеса, який прагнув якнайшвидше зійти на трон, то від чого ж тоді помирали археологи? Загадкові смерті учасників експедиції Картера не давали спокою багатьом дослідникам упродовж десятиліть, але частина з них мала цілком природні й зрозумілі пояснення. Граф Карнарвон помер від пневмонії, яка розвинулася на тлі стрептококової інфекції шкіри. Він збрив ранку від укусу комара на обличчі і заніс інфекцію в кров. Немає нічого дивного в тому, що згодом у нього розвинулася пневмонія. У графа був ослаблений імунітет, він багато років лікувався від легеневої хвороби в теплих країнах, однією з яких був Єгипет. Якщо згадати інших членів експедиції, які померли від хвороб, варто враховувати їхній середній вік, що становив сімдесят п'ять років. Багато хто з них поїхав у експедицію вже з підірваним здоров'ям. А вже ж був іще Аарон Ембер, який трагічно загинув під час пожежі. У нього було достатньо часу, аби врятуватися, але він вирішив натомість винести свої рукописи. Лідер експедиції Говард Картер також помер із природних причин через шістнадцять років після відкриття гробниці, але причини смерті інших учасників експедиції здаються вже зовсім несподіваними. Історик і письменник Марк Беннон знайшов докази того, що кілька загадкових смертей у Лондоні, які приписують прокляттю Тутанхамона, насправді були вбивствами, а скоїв їх один і той самий чоловік – Алістер Кроулі. У дві тисячі одинадцятому році видання The Telegraph опублікувало цю статтю. Кроулі був поетом, прозаїком і альпіністом, а ще окультистом і містиком, який був одержимий історією Джека Різника. Кроулі багато писав про цього маніяка у своїх щоденниках і книгах. Саме вивчаючи тексти Кроулі, Марк Беннон склав пазл докупи. Наприклад, те, що принца Алі Камаля Фахмібея застрелила його дружина Марія Маргарет, не було секретом. Проте мало хто знав, що Марія Маргарет і Алістер Кроулі були коханцями. Жінка була елітною куртизанкою, що працювала офіціанткою в ресторані, де Кроулі був постійним клієнтом. Містер Беннон припускає, що саме Кроулі підмовив її на вбивство. Наступною жертвою цієї парочки став Обрі Герберт, який помер незабаром після того, як Марію Маргарет виправдали.
Уявіть собі, Герберт народився з дегенеративним захворюванням очей і під кінець життя повністю осліп, а його стоматолог вирішив, що виною всьому зуби. Він порадив Герберту їх видалити, щоб повернути зір. Але стоматологічна операція в приватній клініці пішла підозріло невдало. Містер Беннон припускає, що Кроулі, можливо, знову використав Марію Маргарет, щоб зробити свою брудну справу. Кроулі також міг бути пов'язаний зі смертю секретаря Говарда Картера, капітана Річарда Беттела, якого знайшли задушеним у власному ліжку в джентльменському клубі. Спочатку вважалося, що він помер від серцевого нападу, однак Беттел був абсолютно здоровим, а Кроулі саме в ті дні часто бував у гостях у письменника Сомерсета Моема у тому ж клубі. Марк Беннон стверджує, що існує безліч непрямих доказів у щоденниках Кроулі, які пов'язують його зі смертями. А найголовніше – це система незвичайних вірувань Алістера Кроулі, яка була просякнута духом стародавнього Єгипту. Він сприйняв відкриття гробниці Тутанхамона як святотатство. Цілком можливо, він уявив себе виконавцем волі богів і став втіленням самого прокляття фараона. Як би там не було, як можна було не помітити серійного вбивцю, який описував свої злочини у власних книгах? Можливо, увагу громадськості відволік інший письменник, сер Артур Конан Дойл. Саме він першим припустив, що смерть графа Карнавона була спричинена не пневмонією, а елементалями, яких створили жерці Тутанхамона для охорони царської гробниці. Конан Дойл запустив ланцюгову реакцію, яку підхопили ЗМІ. Особливо газета Daily Mail, яка робила сенсацію з кожної смерті людини, пов'язаної з відкриттям. Говард Картер при цьому всіляко відкидав ідею існування прокляття, а заяви Дойла називав нісенітницею. Можливо, він і мав рацію, але важко звинувачувати Daily Mail і Артура Конан Дойла в гонитві за сенсаціями. Хай навіть смерть кожного окремого учасника експедиції можна пояснити побутовими чи медичними причинами, все ж таки сукупність і послідовність цих смертей наштовхує на думку, що в певному сенсі прокляття таки існувало. І якщо ви ще сумніваєтеся, вам варто дізнатись, як загинув ще один учасник експедиції, про якого я досі не згадував. Історик і археолог Х'ю Евелін Уайт, цілком здоровий, розсудливий чоловік, який допомагав Говарду Картеру, наклав на себе руки. Я піддався прокляттю, яке змушує мене зникнути. Такими були його останні слова.